Добрий день глядачам Ютуба. Слава Україні і українцям. Сьогодні у нас перший весняний теплий день. В тіні температура десять градусів тепла, бджоли потроху літають і прийшов час ставити пластини від кліща. Пластини ми зробили заранше, декілька неділь до цього, але ж не було погоди, бо ставити пластини є сенс тоді, коли в вулику, як пише книжка, не менше десяти градусів тепла. Це в вулику. Бо до цього бджоли сидять більш-менш в клубі, руху в клубі небагато і толку з пластин буде теж небагато. А вже якщо почали літати бджоли, вони вже несуть потрошку пилок, воду беруть, пішов рух. Тоді ми вішаємо пластини. Хоча по ідеї треба раніше, поки ще не було зовсім розплоду, але ж було дуже холодно. Пластини ми зробили заранше. Є в Ютубі відео, яке називається «Саморобні пластини з маврику». Там показано, як ми з дружиною ці пластини виготовляли. От зараз я буду брати пластини і ставити їх в вулики. Ну, ось о, візьмемо чотири вулики перві, вони по силі майже однакові, там плюс-мінус рамка. Воно видно, які більш на сонці краще літають бджоли, а чим далі від сонця, воно видно, що менше літають бджоли. Ну, вони розлітаються, вже буде друге. А що? Відкриваємо кришку і добираємося до бджіл. Це утеплення зняли. Знімаємо кришника. Знімаємо сітку. Оце наші бджоли. Ну, тут їх вроді майже і не видно, але як подивитися, ну, ось, ось вона заставні вже. То видно, що вони там є бджоли. Ми їх, щоб не подавити, струсимо. О. І заставну поставимо на місце.
Вона стає плотно до стінок, щоб їм не воскозню. Розбирати я гніздо не буду, бо ще холодно. Ось тепер починаємо ставити пластини. Пластини ми у такому ось кульочку замочували. От я беру пластинку, тільки треба брати, звичайно, в гумових рукавичках. Так брати не можна. Я їх на всяк случай протираю, щоб лишнього не було. Беру сірничка, ось сюди в дирочку. Отак вставляю. І отак десь всерединки, де хорошо, добре влазить. О! Отут ми повісимо цю пластиночку. Даже, мабуть, не тут, а тут. Лучше. Десь. О! Ось вона пішла. О, все. І далі ми положимо нашу сітку, положимо четверть корпуса, який ми зараз ложимо замість підкришника. І теплення. Все, більш ми в цей вулик лізти не будемо. Ідемо до слідуючих вуликів. Ось цей вулик. Знімаємо кришку. Підкришник так званий. Теплення. Зараз при... треба приготувати полоску. О, сірничка беремо, вставляємо його в дірочку і вішаємо полосочку. О, все так. Беремо підкришничка, ставимо теплення. І цей вулик у нас готовий. Слідуючий.
Так, беремо пластиночку, протираємо лишнє, якщо, щоб не було сірничка, вставляємо і вішаємо його. Сюди не. О, зайшов. Все. Закриваємо. Ну, зробимо ще один цей вулик. Більше ми відео не будемо знімати, а в тих вуликах я вже буду ставити без відео. Те саме ось все. Вулик. Ми беремо пластиночку, витираємо, яке лишнє. Сірничок. Сірничок в дирочку і поставимо бджолкам його. О, так. Поставили. Все. Беремо підкришник, ставимо і ложимо утеплення, тому що вже є розплід. І кришку. Так. Щоб було видно результати нашої праці, ми поставимо їм листочки такі ось. Поставимо просто їх через нижній льоток, прогонимо бджілок, щоб нам менш мішали. Ось. І положимо так от листочок.
Весь кліщ на листочок навряд ли попаде, але щоб нам побачити, скільки його там приблизно, то нам листочка цього хватить. От далі йдемо. О, тут положили листочок. Ось цим теж. А завтра ми побачимо результат. Сьогодні у нас двадцяте березня. Можна було б положити ето, пластинки поставити раніше, але ж у нас не було погоди. О, отак. Ну, на цьому на сьогодні буду зака... вже це закінчувати. Вон видно, бджолки із пилком вже прилітають. Є і жовтенький, є і сіренький, є й червоненький. Ну, на сьогодні все. До завтра. Завтра побачимо результат нашої роботи. Продовжуємо відео по боротьбі з кліщом варроа. Сьогодні ми побачимо результати нашого такого так, мероприятия, що ми поставили пластини. Якщо його буде дуже мало, то ми знімемо пластини. Більше ми їх в вулику залишати не будемо. Якщо його буде багато, залишимо на неділі три. Хто хоче, щоб більш якісно подивитися, скільки кліща вулика, ці треба було, щоб ми ложили туди бумажечки, намазати або олією, або смальцем, щоб кліщ не злітав. Але нам треба тільки подивитися, чи він там є і скільки його там є при, приблизно, щоб знати, що далі робити, чи оставлять пластини, чи ні. Е, про те, як ми робили пластини, є відео в інтернеті, саморобні пластини від кліща з маврику. Так, ну що, дивимося.
Це ми в ці вулики бумажечки ложили. От достаємо, що в нас є там. Зараз положимо на вулик. Подивимося. У нас три бджолки впало. Ну, вони ослаблені, може, і впали. І кліщика, звісно, є. Ось о кліщик. Дивимося, де у нас ще є кліщик. Ось о кліщик, ось о кліщик, ось о кліщик, ось о кліщик. Ось о кліщик, два ось о кліща. Ну, десь десяток, а може і з два є. Дивимося в другому вулику. Це положу цю бумажечку, струшу і буду дивитися, як воно далі буде діяти пластини. Достаємо пластини далі. Ой, не пластини, а бумажки. Дивимося. Тут теж є три бджілки. Кліща є ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ну тут теж десь до десятків двох є кліща. Струшуємо, ложимо на місце. Достаємо. Он ще. Тут теж пару бджілок пропало, а кліща ось є. Видно, теж тут ще посипалося, мені кажеться, може трохи й більше його. Ну, десятка два є, все рівно. Струшуємо, ложимо на місце. Ну, тут теж декілька бджолок є, що посипалося. Кліща теж, хто бачить, є. Ну, трохи менше, але ж теж десятків з півтора є. Ну, ложимо на місце. Давай. Що ми побачили? Що кліщ є і в достатній кількості. При такій кількості вже з ним треба серйозно боротися. Так що наші пластини все-таки подіяли на кліща.
Опад бджоли невеликий. Бачили, по декілька бджіл, там, ну, воно може там п'ять їх упало, ну хай десяток їх упало, але ж це весна, бджола, де яка є, вже сама по собі одмирає, ну на якусь подіяв, але це я рахую, що якщо стільки збить кліща і пропаде у вас десяток чи два бджіл, це допустимо. Останню обробку від кліща ми проводили в прошлому році, вже було холодно, вже бджоли були в клубі, і ми в клубах проводили пролив з кабатоксом, проливали їх. Кліщ тоді на, посипався на листочках, теж було його багато, і ми більш його не трогали. А в цьому році, оце перший раз ми поставили пластини. Я рахую, що пластини великої шкоди не нароблять, тому що це не пролив, на рамки майже нічого не попадає. Якщо бджола десь тільки там чуть-чуть торкнеться цієї пластини, цю речовину на себе чуть-чуть візьме, дуже вони, я не думаю, що в рамки дуже цим засмітять цю речовиною. Але ж якщо зараз не боротися з кліщом, а понадіятися, що восени ми його добре обробили, то у вас сім'ї до взятка будуть слабкі, ви будете думати, чого вони так погано розвилися, що це десь вони потравилися, що злетіли, чи що з ними таке ще. Це все кліщ. Ніколи не надійтеся, що ви добре обробили кліща. Краще лишній раз перевірити і будь впевненим, що ви з ним боретесь, а не взяти і подумати, що ви в прошлому році його з осені добре в клубах пролили, його не буде. Буде, ніде він не, не дінеться. Його сто процентів знищити не можна. В крайньому случаї нам із дружиною це не вдавалося ні разу. Все рівно кожний раз при кожній обробітці кліщ потрошку сипеться. Да, буває, коли обробиш, то перевіряєш, що менше сипеться. А коли великі проміжки між обробітками, завжди в вулику може бути кліщ. На цьому дякую всім за увагу. Будемо закінчувати. Слава Україні, слава українцям. І все. Ну, на сьогодні.